Сьогодні говоритимемо про трансплантацію нирки. Що таке трансплантація взагалі? Трансплантація – це комплекс заходів, власне хірургічне втручання, яке покликане на пересадку органа або тканини від донора до реципієнта. Донор – це той, хто віддає добровільно, на законних засадах віддає орган або тканину тому, хто потребує. Якщо ми говоримо про трансплантацію нирки, це від передача нирки до реципієнта, до того, хто потребує, хто страждає на хронічну хворобу нирок, на ниркову недостатність, тобто коли нирки не працюють і потребують заміни. Трансплантація нирки може бути прижиттєва від родинного донора або посмертна, коли у донора констатована смерть головного мозку і є згода його рідних або прижиттєва згода донора на виконання трансплантації органів. Варто зазначити, що родинна трансплантація нирки є кращою, ніж посмертна, тому що виникає менша імунізація організму, менше нирка ушкоджується, вона довше прослужить, а кожна наступна трансплантація, оскільки та нирка служитиме в середньому десять років, іноді п'ятнадцять, іноді більше, іноді менше, вона потребуватиме повторної трансплантації, ретрансплантації і так далі. В Україні трансплантація проводиться давно, але десь з дев'ятнадцятого року узаконено і наказами МОЗу, уряду дано новий поштовх для розвитку трансплантології. Власне, тепер трансплантологія в Україні працює з кожним роком все краще і краще, виконується більше оперативних втручань з приводу трансплантації, зокрема нирок. Станом на сьогодні в листі очікування в системі трансплантації десь близько півтори тисячі пацієнтів, які очікують на трансплантацію нирок. Варто зазначити, що трансплантацію нирки краще виконувати в додіалізний період, тобто коли пацієнт, людина з хронічною хворобою нирок з нирковою недостатністю, іще не отримує діаліз, чи гемодіаліз, чи перитонеальний діаліз, тобто ті засоби, які потребують фільтрації крові для виведення азотистих шлаків. Трансплантація активно розвивається останніми десятиліттями, близько ста років тому розпочався активний пошук засобів і способів.
В тридцятих роках минулого століття наш земляк Юрій Вороний, українець, один із перших, хто в світі взагалі розпочав трансплантацію, але тоді не було ні фармацевтичних засобів, ні таких можливостей хірургічних, як зараз. І вже в п'ятдесятих роках розпочалася активно розвиватися трансплантація, зокрема тоді, коли фармакологічна, фармацевтична система дала можливість нам розвинути добре так звану імуносупресію, тобто препарати, які пригнічують імунітет і дають можливість попередити відторгнення органу, який був трансплантований. Отже, трансплантація – це, власне, хірургічний спосіб перенесення органа від донора, того, хто дає орган, до реципієнта, той, хто потребує. Операція технічно доволі складна, але успішно виконується хірургами, трансплантологами, урологами. Особливої ретельності виконання хірургічних втручань потребують, звісно, що дитячі реципієнти, дітки в силу анатомічних особливостей, дрібних судин і розмірів заочеревного простору, куди та нирка має бути пересаджена. Але поступово, чим далі, тим більше, тим краще виконуються трансплантації і дорослим, і дітям. Набувається досвід і ведення таких хворих, виходжування таких хворих спільно з нефрологами, трансплант-координатори, тобто люди, які опікуються підбором реципієнтів і супроводом, забезпеченням імуносупресії, виписуванням рецептів. Власне, імуносупресія, як і трансплантація в Україні, є безкоштовними для трансплантованих пацієнтів. Тому це досить таки складний організаційний процес, але з дотриманням всіх норм чинного законодавства. Коли реципієнт підбирається системою ЄДІСТ, єдиною державною інформаційною системою, де, або так званий лист очікування, де пацієнти знаходяться, де є їхні аналізи, їхні всі дані. І, власне, коли появляється донор, якщо ми говоримо про посмертну трансплантацію, тоді система автоматично підбирає найбільш підходящого реципієнта, в залежності від його показників, від терміновості його потреби. Або якщо це дитина, то тоді першочергово вона є у списку на трансплантацію, в листі очікування. Це якщо стосується посмертної або трупної нирки. Якщо це родина, тоді планово готуються всі документи, перевіряються, звісно, юридичних норм, обстежується і реципієнт, і донор, і виконується тоді родинна трансплантація нирки. Намагаємося ми, так як і весь світ, виконувати донорський забір родинної нирки мініінвазивно, тобто лапароскопічно через маленькі проколи. То дає можливість швидше повернутися донору до звичного життя.
Отже, трансплантація нирки – це дуже цікавий, дуже необхідний метод лікування хронічної хвороби нирок як в дітей, так і в дорослих. Активно розвивається, впроваджуються нові методи, нові центри. В Україні наразі є сорок чотири центри трансплантації, де можуть виконуватися трансплантації нирок. Разом з тим, лідером трансплантації нирки в Україні є перше територіальне медичне об'єднання міста Львова, на базі якого функціонує два центри трансплантації в лікарні Святого Пантелеймона і в дитячій лікарні Святого Миколая. Якщо є якісь питання, посилання і контакти будуть в описі під відео. Будь ласка, звертайтесь, запитуйте, приїжджайте. Будемо раді знайомству, будемо раді допомогти вам з вирішенням таких серйозних проблем, як хронічна ниркова недостатність або хронічна хвороба нирок. Тож бережіть себе і своїх близьких, і до нових зустрічей.